Слово Veritas на ранок 2 червня. В сьогоднішньому Євангелії чуємо дуже відверті слова Ісуса до своїх учнів. Вони впевнено говорять, що мають віру, але Ісус знає, що вони слабкі, каже їм, що скоро вони розбіжаться і залишать Його, попри всі чудеса, провидіння і неймовірний досвід учнівства біля Ісуса. Тепер вірите? Запитує учнів Ісус. Але Він не докоряє їм за це. Він знає їх, знає кожного з нас, знає нашу непостійність, наші слабкості, тому говорить далі, щоб у мені ви мали мир, щоб шукали Його всім серцем. Він не погорджує тобою, а навпаки, прагне дарувати тобі мир. Але це можливо тільки коли перебуваємо у Ньому, у Його Слові, яке говорить тобі правду про тебе, у Євхаристії, в якій Він завжди дарує себе тобі. Світ не може тебе наповнити, не може дати миру, тому що світ не прийняв Ісуса. Але шукаючи єдності, близькості з Ісусом, можеш досвідчити те, що говорить Ісус. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ. Це Євангеліє сьогодні про Божу вірність, Його безумовну любов, прийняття. Відкрий своє серце, нехай Господь стане твоїм миром.